Листівка. Привіт, малюк! Чи любиш ти так ходити до канцелярського магазину, як люблю це я? Подивись, скільки всього гарного там можна купити. Я сьогодні купила. Ось такі гарні наліпочки, не змогла пройти мимо. Ось такий конвертик, він такий маленький і гарненький. Ось такі сердечка, вони самі вже наклеюються. І фарби маленькі, гарненькі, ними можна малювати пальчиками. А це різнокольоровий папір. І з цього я буду робити маленьку листівку. Подивись, у нас є ось такий маленький конвертик. Треба зробити таку заготовочку листівку, вибрати колір листочка, скласти навпіл, потім можна скласти ще раз навпіл, приміряти до конвертика. Подивись, листівка є ще завелика, тож нам потрібен олівець, ножиці. Приміряй листівку до конверта і відрізай все зайве. Якщо купив такі наліпочки, як у мене, обирай, яка тобі подобається. У мене це ось така пандочка, яка буде тримати гарненькі кульки. Можна намалювати їх і без наліпки. Подивись, це дуже просто. Далі я розважалася так, малювала пальчиками. Це було весело, нескладно і якось дуже приємно. А потім листівочку я прикрасила ось такими сердечками. Мені дуже сподобалась ця робота. Хоч повторюй за мною. Вложи листівку у конверт і подаруй тому, кому хочеш зробити приємно.